Вправа номер один, шостий пункт. Із застосуванням додаткових джерел інформації з'ясуйте, яке первинне значення слова фізика та якого філософа можна назвати першим фізиком. Ну що ж, давайте звернемося до додаткових джерел інформації, я дещо зачитаю. Отже, світ, природа, фізис у перекладі з грецької. Звідси і походить назва науки фізики. Так назвав її грецький філософ Арістотель. триста вісімдесят четвертий — триста двадцять другий рік до нашої ери, який написав понад дві тисячі років тому першу фізику. Ну що ж, тоді ми вже можемо зараз дати відповідь на це запитання. Отже, яке первинне значення слова фізика? Отже, записуємо, що фізика означає, записуємо фізика означає, означає світ, світ, природа. Природа, записуємо у перекладі з грецької. У перекладі з грецької. З грецької. Є? Так, якого філософа можна назвати першим фізиком? Записуємо тоді першим фізиком. Першим фізиком. Першим фізиком можна назвати, можна назвати, записуємо, грецького філософа, грецького філософа Арістотеля. Є? Ну що ж, ось він. Я думаю, що ви здогадались з самого початку, хто є батьком сучасної фізики. Ну що ж, ось таке завдання на хрещеного батька фізики. На цьому вправу завершено.